Хто ж він, сучасний герой? Про кого за життя складають легенди? Кого до смерті бояться москалики та шанують на Заході? Якщо в шістнадцятому столітті так лякали Сагайдачним, який ледь не спалив Москву, в двадцятому столітті жахали Бандерою з його ОУН, та в двадцять першому москальський страх – це Валерій Федорович Залужний. Вітаю вас, друзі! З вами MAKODZEBA. Сьогодні поговоримо про Валерія Залужного, але перед цим, звісно, підтримайте відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою, щоб відео, в якому така легендарна особистість, потрапила в рекомендації Ютубу. А також хочу скористатися можливістю та подякувати стоматології «Ідеалія», яка активно підтримує та допомагає воїнам зе ес у. Першочергово та безкоштовно надає невідкладну допомогу зе ес у та евакуйованим з Херсонщини. Лікує безкоштовно діточок, які втратили батьків під час війни. Якщо ви бажаєте, щоб ваша посмішка залетіла в TikTok та в чиєсь серце, завітайте до клініки «Ідеалія». Стоматологи вже довірили свою посмішку багато зірок та блогерів, адже у клініці три де керамічні вініри з гарантією п'ятнадцять років та пожиттєва гарантія на імплантацію. А також безболісно видаляють зуби ультразвуком, лікують у вісні та є лідерами по виправленню усмішки елайнерами. До речі, українська артистка Скайлер випустила фіт зі стоматологічною клінікою. Трек «Посмішка топ» – це нагадування про міць української секретної зброї – усмішки.
Моя посмішка топ, в захваті весь тік-ток.
Народився Валерій Федорович у Житомирській області сімдесят третього року. Всі родичі його були військовими. Було з кого брати приклад, і тому з самісінького дитинства маленький Валерій теж мріяв про кар'єру військового. Закінчив Залужний дев'яту Новгород-Волинську школу. Однокласники пригадують його як спокійного хлопчика, але далеко не тихоню. Він активно брав участь у шкільному житті та заходах, але робив це тільки коли сам того хотів. І ні за якими там грамотами чи нагородами ніколи не бігав. Згодом, закінчивши машинобудівний технікум, Валерій йде за мрією і вступає до загальновійськового факультету Одеського інституту сухопутних військ. В дев'яносто сьомому році довів вірність своїм намірам, закінчив навчання в інституті з відзнакою і після чого пройшов крутими сходами військових звершень від командира взводу до командира батальйону. Тобто, чого потребує і як відчуває себе військовий різного рангу, Залужний знає, так би мовити, на власній шкурі.
Може, тому він зараз такий файний командир. Кажуть, і нині вже в статусі генерала Залужний може подзвонити не лише полковнику чи майору, а й бойовому рядовому, так по-простому поговорити та розпитати про стан справ. До речі, нещодавно він навіть відвідав весілля бойового хлопчини. Ось такий у нас генерал. Але в дві тисячі п'ятому році навчання Залужний не залишив і паралельно з фізичною підготовкою прокачує і мозок. Так Валерій Федорович вступає до Національної академії оборони України і з легкістю та наполегливістю закінчує її золотою медаллю. Надалі протягом двох з половиною років проходить службу у Львівській області заступником командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади. дві тисячі дев'ятого року рішенням самого начальника Генерального штабу Зе Ес У Залужний переводиться до п'ятдесят першої механізованої бригади Волинської області і командує нею до дві тисячі дванадцятого року. Ще в чотирнадцятому році Залужний встиг закінчити Національний університет оборони України Івана Черняховського. Був навіть нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії як найкращий випускник. Але чи знав Валерій Федорович, що вся військова теорія і практичні навички йому ось-ось знадобляться в потрійному розмірі? Він кожен день свідомого життя був занурений у військову справу. І коли почалася перша окупація в чотирнадцятому році, Валерій Федорович просто не міг відсиджуватись в тилу. З ним підлеглі, з ним воїни, товариші, побратими. А він як взірець, який не має схибити. Така вже його обрала доля. І в середині липня чотирнадцятого року Залужний стає заступником командира сектора С району сил ато поблизу Дебальцевого. За той час він познайомився з багатьма військовими та волонтерами, з якими підтримує міцний контакт і досі. Його самого називали волонтером, бо сам все вибивав і добивався для військових. І соціальні виплати, і гуманітарна допомога. Так чутки про бойову вдачу Залужного дійшли і до Києва. Так, в сімнадцятому році за наказом президента Порошенка Залужний отримує звання генерала. Але генерал не припиняє вдосконалюватись і в двадцятому році закінчує магістеріум Острозької академії за міжнародними відносинами. Мабуть, за його бойову вдачу та стремління Володимир Зеленський у двадцять першому році призначає Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Ставка була зроблена вірна. Тут же президент не помилився у виборі команди.
Валерія Федоровича зовсім не здивувало повномасштабне вторгнення, адже війна для нього і його підлеглих розпочалася ще в чотирнадцятому році. Ми міцно стоїмо не з двадцять четвертого лютого, а вже цілих дев'ять років. За ці роки наші хлопці навчилися воєнній справі, підняли культуру Збройних сил і напередодні повномасштабного вторгнення були готові зустріти ворога по всім позиціям. Зараз змінився тільки масштаб, методи війни та кількість роботи, а вороги лишаються ті самі. Російська армія – це не чмобіки і суцільна алкашня, як стверджують деякі канали. Це високо підготовлена країна вбивць і терористів. Мілітаризація у них на всіх соціальних рівнях. І те, що ми вистояли, неймовірно, ми показали всьому світові, що єдність – краща зброя. Кожен сантиметр відвойованої землі дається нелюдськими зусиллями. Перемога – це не лише відвойовані землі, а й унеможливити повторення російської агресії у майбутньому. Деякі особи на Заході вважають, що ми вже якось відбилися і час сідати за мирні переговори. Бо відвоювати території то вже таке, гибне діло чи що. Але ні, тільки до кінця, до кордонів дев'яносто першого року. Вже занадто багато крові пролилося за Україну, щоб тепер здатися. Залужний стверджує, що або ми їх, або вони нас. Тому війна триватиме до останньої краплі крові, як би страшно то не звучало. Залужний свідомо чистий в тому плані, що жодного дня не служив у радянській армії і йому чужа вся та тоталітарна система. Він прибічник сучасних методів модернізації війська і вичищення мізків від радянської специфіки війни. До побачення, совок, за тобою ніхто не буде сумувати. Залужний впевнений, що наша армія вже давно за всіма стандартами підходить до НАТО, а про бойовий досвід і взагалі нічого говорити. Де таких вояків ще пошукати по світу? Питання лише в тому, що нас туди поки чомусь не дуже беруть. Залужний відомий своєю радикальністю та рішучістю. Він одним із перших надав дозвіл військовим без узгодження з керівництвом стріляти по окупантах у відповідь. А як можна інакше? Орки гатять по наших бійцях, а вони у відповідь що? Повинні чекати, поки начальство не скаже можна або не можна? Це війна. Тут від рядового бійця до генерала знають, що роблять. Кожен несе відповідальність як за одне одного, так і за власне життя. Протягом бойової кар'єри Залужний боровся ще й з внутрішнім ворогом – бюрократією. Паперова тяганина з'їдає енну кількість сил бійця, тому Залужний, ставши головнокомандувачем, наказав залишити лише бойові документи. Геть паперову армію у радянський совок. Генерал впевнений, що реформи в країні мають іти від голови.
На думку Залужного, їхньою стратегічною ціллю було знищення української держави. Москалі сподівалися, що їх тут зустрінуть з хлібом сіллю та щирими обіймами, а замість цього отримали кулі, танки та шалений спротив. Не очікували паразити, а тепер з якоїсь надуманої образи йдуть спеціально, щоб помститися і вбити кожного українця. Сунуть як вампіри на кров. Як на мене, то психічно хворі люди з діркою замість мізків. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, про кого хотіли би ви побачити наступний випуск, а також підтримайте мій канал донатами, щоб у мене була можливість частіше знімати випуски. Залужний жених омріяний, але дівчата Валерій Федорович вже двадцять років як одружений. Його шкільну подругу, а тепер вже дружину, звать Олена. До війни вона працювала фінансисткою в Укргазбанку, і найбільше Олені подобалось подорожувати разом з чоловіком. Він і про своє призначення головнокомандувача дізнався спокійно, прогулюючись з дружиною. Щасливе подружжя має двох доньок. Старша Аріна, до речі, пішла по стопам батька і служить в київському гарнізоні. Молодша донька Христина також мріє допомагати людям і вчиться на лікарку у Одеському медінституті. Щодо сторінок у соцмережах, то на активні публікації у залізного генерала поки що немає часу, тому більшість акаунтів ведуться адміністраторами. Особистим блогом залишається лише Facebook. Валерія Федоровичу, як ви себе почуваєте? Погано, болісно, але що робити? Відповів якось Залужний в одному інтерв'ю. Незважаючи на те, що зовні Валерій Федорович видається спокійним, сталевим воїном, всередині в душі він така ж сама людина, як і кожен з нас. А майже в кожного з нас є втрати на війні. В когось син, батько, чоловік чи просто знайомий. А для Залужного всі воїни як одна сім'я, і щодня в цій сім'ї втрати і біль. Одного разу генерал допомагав горем вбитій матері шукати сина, який летів гелікоптером до Маріуполя. Залужний сподівався, що хлопчина живий, але марно. Останнім повідомленням його було, що він патріот і готовий вмерти за Україну. При розмові з матір'ю це неймовірно розчулило сталеві нерви генерала. А ще, як розповідає сам генерал, в його телефонній книзі багато контактів людей, яких вже немає. І чим далі, чим таких порожніх номерів стає більше. Але видалити котрийсь із них Залужний не наважується.
Залужний неодноразово обмовлявся, що мріє проїхатись танком по Арбату та інші подібні різкі заяви. Ох, від того у москальських пропагандонів зривається піна з роту, коли чують прізвище Залужного. Вороги вже навіть оголосили Валерія Федоровича у розшук. Та ви не хвилюйтеся, він сам знайдеться, колись завітає до Москви. А деякі пропагандисти заявляли про зникнення Залужного, його поранення та навіть смерть. Але генерал, як птах Фенікс, відроджується з попелу і знову трощить ворожі голови. А пропагандистам залишається тільки язиками трендіти та ще й дужче боятися особистої зустрічі з ним. Це як шавки, що гавкають тільки на повідку господаря. Сам Залужний тільки насміхається з такого ворожого скреготу. Якщо там цявкають, значить бояться, а бояться, то він все робить правильно і перемога не за горами. Заслугувати повагу українського народу – це дорого коштує і рідко кому вдається. Такий ми вже народ, щоб покритикувати, підмітити маленькі недоліки та зробити мільйон мемів – це як за національну розвагу. Але у випадку із Залужним жодної критики, жодного кривого слівця, лише щире визнання та підтримка. На честь Залужного складають пісні та навіть назвали дві вулиці у місті Покровськ, вулицю Горького перейменували на вулицю Валерія Залужного, а в селищі Стара Синява вулиця Георгія Жукова символічно стала носити ім'я Залужного. А в Харківській області на честь генерала хочуть перейменувати ціле село. Ось таку непокірну вдачу треба мати, щоб ще за життя в честь тебе називали вулиці та безмежно шанували. Але Валерій Федорович на те заслуговує. До повномасштабного вторгнення прізвище Залужного знали лише у вузьких військових кругах. А після низки успішних операцій по деокупації оборони Києва, Харкова та інших міст про нього чули всі. Зараз у світі його порівнюють з Вінстоном Черчиллем та навіть з Юлієм Цезарем. Так відомий американський журнал Time розмістив портрет Залужного на своїй обкладинці та навіть заніс генерала до списку сотні найвпливовіших людей світу. Багато ще інформації залишається секретною, яку залізний генерал Залужний обіцяє розповісти вже після перемоги. Тому будемо сподіватися, що зовсім, зовсім скоро дізнаємось ще багато цікавого. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Валерій Залужний. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами. А також залишаю вам посилання на книжковий інтернет-магазин, де зараз є класні акції. Також, звісно, чекаю від вас активності. Підтримайте мій канал підпискою, коментарем та вподобайкою. Всім па-па, всім перемоги!